Курс чудес. Урок 317. Я йду шляхом, який мені призначений. У мене є особливе місце, моя власна роль. Спасіння чекає, поки я прийму цю роль, як те, що я вирішу зробити. Доки я не зроблю цей вибір, я буду рабом часу та людської долі. Але коли я добровільно та радісно піду шляхом, призначеним для мене планом мого Отця, тоді я усвідомлю, що спасіння вже тут, вже дане всім моїм братам і вже моє. Отче, твій шлях – це те, що я обираю сьогодні. Я вибираю йти туди, куди він веде. Я вибираю робити те, що він хоче від мене. Твій шлях певний і кінець гарантований. Пам'ять про тебе чекає на мене там, і всі мої печалі закінчаться в твоїх обіймах, які ти обіцяв своєму синові, який помилково думав, що відійшов від безпечного захисту твоїх люблячих обіймів. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!